Всім привіт! Вас вітає канал AlMaz. Сьогодні ми будемо знімати челендж. Хто краще намалює, той і забирає. Сьогодні в нашому відео знімається Рома, Віталік, ну і я, ведучий Нік. Ми сьогодні будемо е, малювати так, як і в прошлому разі, і позапрошлому разі. Це наш буде третій ролик, уже на четвертий ролик. На четвертий ролик я зніму про свою роботу. Про те, як я займаюся, чим займаюся, як я іменно на наш канал і поставили б нам лайк. Щоб, ну, щоб ми розуміли, що вам трошки подобається, хоча б чуть-чуть подобаються вам наші ролики. І ми вам будемо вже на слідущий, на п'ятий, шостий ролик трошки вже інше знімати, чим зараз. Сьогодні у нас на перше буде Big Bob. Вони будуть малювати смажені яблука. Дається время намалювати за п'ять хвилин, вони повинні намалювати. Так як пройшло у нас п'ять хвилин, ми намалювали Big Bob і тепер сравнюємо результат. А це малював Віталік. Набагато краще намалював Віталік, тому передається приз йому. На другий малюнок вони будуть малювати ось таку, ось такий батончик. Також дається п'ять хвилин, і вони за п'ять хвилин повинні, повинні встигнути. Вже пройшло п'ять хвилин, і ми малювали цього батончика, і прийшов результат. Другий малюнок Віталіковий. На мою думку, переміг ось цей малюнок. Малюнок виграв. Ми хочемо, щоб кожен, хто наш ролик дивиться, поставив хоча б лайк. Або поставив, ну, написав би коментар якийсь, можливо, підписався б. Щоб ми знали, що вам ролики наші хоча б трохи нравляться. Нас, здається, на це п'ять хвилин. Хто краще намалює, той і забере.
Зараз перевіримо результати, хто краще намалював. А це намалював Віталік. Дається йому конфета. Малюнок, це буде у нас останній, буде ось такий. На це дається сім хвилин. сім хвилин пройшло, вони вже намалювали, будемо провіряти результат. Переміг малюнок ось цей. Тому я. Це був малював його Віталік, тому я даю Віталік. Так як у нас великий був останній, я думав, що переможе від Рома, але він не хотів сильно старатися. Якщо в коментарях, я бачив ще в коментарях, як мало хто пише, але якщо в коментарях більше побідить ось цей рисунок,
Ми йому більше купимо.
то ми йому купимо такий. Наш ролик підходить до кінця. Попрошу вас підписатися і поставити лайк. Так як сьогодні Віталій виграв чотири призи, а Рома получає вафлі. Ось такі вафлі. Тримай.
Але це виграв.
Щоб ми, ми просто ніколи не відпускаємо без подарунків, без призів. Ми постійно щось даримо, щось постійно, і щоб всім було хорошо в цьому ролику.
Він, він мій приз забрав.
Так само і для вас, підписчики, ми приготували ще набагато більше. Буде четвертий ролик про роботу. Я бачу, що багато сильно просмотрів нас набирається, багато хто нас дивиться. Ми будемо так само продовжувати в тому же духі і будемо більше трошки, е, будемо більше робити всяких роликів. Разних. У нас буде ролики різні. Ми вже придумали, що ми будемо знімати. І п'ятий ролик ми думаємо е, зняти також необичний.
Постараємося.
Це для вас буде призом ролик. Всім удачі! Підписуйтесь на наш канал.